Вітаю вас на моєму каналі! У літературному доробку Павла Тичини є чудові вірші, в яких автор передає своє захоплення рідним краєм. Сьогодні ми проаналізуємо поезію Павла Тичини, в якій описується краса української землі. Це вірші «Не бував ти у наших краях», «Гаї шумлять» та «Блакить мою душу обвіяла». Хто такий Павло Тичина? Павло Григорович Тичина – поет, громадський та державний діяч. Народився 27 січня 1891 року у селі Піски Козелецького повіту Чернігівської губернії. Походить зі старовинного козацького роду, його пращур, за родинним переказом, був полковником у Богдана Хмельницького. Батько майбутнього поета був сільським дяком, вчителем школи грамоти. Змалку виявив хист до музики, малювання і віршування. У 1900-1907 роках навчався в Чернігівському духовному училищі. В 1907-1913 роках в Чернігівській духовній семінарії. Згодом, навчаючись у Київському комерційному інституті, працював у газеті «Рада». На цей час припало його ознайомлення з новітнім українським мистецтвом, особисте знайомство з найвідомими його представниками. У 1913-1914 роках у редакції ліберального україномовного журналу «Світло», а після його закриття в Чернігівському статистичному бюро. У 1916-17 роках він помічник хормейстера в Українському театрі Садовського. 1920 року подорожував із капелою Стеценка «Думка» правобережною Україною від Києва до Одеси. Того ж року організував хор, з яким виступав до 1923 року. З 1903 по 1934 рік співредактор журналу «Червоний шлях». Входить до заснованої 1923 року Спілки пролетарських письменників України «Гарт». 1926 року взяв активну участь у створенні Вапліте – Вільної академії пролетарської літератури з Хвильовим на чолі, куди й увійшли і колишні члени Гарту.
З 1929 року дійсний член Академії наук Української РСР. В 1936-1939 роках і в 1940-43 роках очолює Інститут літератури АН УРСР. З 1947 року член-кореспондент Болгарської АН, доктор філології. 1943-48 роки міністр освіти УРСР. З 1953 по 1959 рік голова Верховної Ради УРСР, заступник голови Ради національностей ВР УРСР, член багатьох товариств, комітетів, президій, кавалер ордерів і медалей, лауреат Державної премії СРСР, Державної премії УРСР імені Шевченка. 1967 року отримав звання Герой соціалістичної праці. Помер 16 вересня 1967 року у Києві. Похований Павло Тичина на Байковому кладовищі в Києві. Багаторічна експлуатація імені й авторитету митця тоталітарною системою стала причиною його глибокого внутрішнього конфлікту із самим собою, призвела до падіння його резюме як поета в очах співвітчизників і світової громадськості. У сучасників виявилось неоднозначне становлення до його творчості, небажання вникати в її приховані підтексти й мотиви. Павло Тичина гостро відчував трагізм свого становища в ролі гвинтика тоталітарної ідеологічної машини, що засвідчено, зокрема, його власними оцінками, аналізом його творчості, характером стосунків з іншими видатними українськими поетами, наприклад, Маланюком. Павло Тичина починав як поет у 1906-1910 роках з наївного наслідування народних пісень та творів Тараса Григоровича Шевченка. Перші друковані твори молодого поета з'явилися 1912 року. Подією величезної ваги в новочасній українській літературі став вихід у світ першої збірки віршів «Сонячні кларнети» 1918 року, пройнятої сонячною вірою в життя, людину, в рідний знедолений народ. Ця книга одразу поставила 27-літнього поета поруч із першорядними митцями новочасного українського відродження. А чи знаєте ви, який перший твір опублікував Павло Тичина? Свою відповідь пишіть в коментарі.
Вірш «Не бував ти у наших краях». Не бував ти у наших краях, там же небо блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а веснянії ночі в гаях. Ах, хіба ж ти, хіба ти це знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, riдаєш, серце б'ється і б'ється в грудях. Не бував ти у наших краях, не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Чув про степ, що ген-ген простягнувся. Єсть там люди, і зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди я бачу в сльозах. Не бував ти у наших краях. У вірші «Не бував ти у наших краях» Павло Тичина звертається до вигаданого співбесідника. Ліричний герой говорить про свій улюблений степ, де небо без краю, де високі козацькі могили-кургани, де живуть мужні, працьовиті й співучі люди. Саме в них треба вчитися бути стійким в життєвих випробуваннях, любити свою батьківщину. Провідний мотив вірша – любов до рідного краю. Тема – відображення краси природи, працьовитості людини на теренах України. Ідея – любов до рідної землі. Головна думка – кожна людина – дитина свого краю. Для кожної людини рідний край наймиліший. Вірш «Гаї шумлять». Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, іду зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи під тихий шепіт трав голублячий. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото горить тремтить ріка, як музика.
Надзвичайно поетична картина природи змальована у вірші Павла Тичини «Гаї шумлять». Твір сповнений світла, радості, повноти життя. І на завершення завжди вражаюча картина сонця, що заходить над рікою, залишаючи на воді золоту доріжку та свої відблиски. Ніби розколовся навпіл сонячний диск, одна частина в небі, а друга на тихій гладині води. Це сонячне золото заповнює душу, спонукає до творіння краси і добра. Тема поезії – оспівування краси гаїв України. Ідея – заклик до творення добра й краси. Основна думка – кожна людина відчуває природний світ своєрідно. Вірш пройнятий радісним відчуттям людини, яка вслухається у весняний шум зеленого гаю, усміхається сонцю, квітам, любується чарівними хмарками, що біжать по блакитному небі. Ліричний герой ніби розмовляє з природою, звіряє їй свої найпотаємніші, найінтимніші почуття, захоплення яскравими барвами, гармонією вічно рухливої природи. Вірш «Блакить мою душу обвіяла». Блакить мою душу обвіяла, душа моя сонця намріяла, душа причастилася кротості трав, добрий день я світу сказав. Струмком серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка, хвилюють, маюють, квітують поля, добрий день тобі, Україно моя. Автора переповнюють почуття радості, втіхи, щастя, викликані спілкуванням з природою. Ліричний герой ніби переконує читача, що край, де він народився, винятковий. Тема – шанобливе ставлення до України. Ідея – любов до рідної землі. Основна думка – блакить мою душу обвіяла, залюбленість у природу, радісно, тремтливе ставлення до неї, органічно поєднується із любов'ю до рідного краю – України. На уявній картині переважають кольори – синій та жовтій, простори неба і налиті сонцем хліби. Таке поєднання і на прапорі нашої держави. Кожен колір сам по собі може розповісти дуже багато.
Під час створення поезії автор не замислюється над назвами кольорів у своїх віршах. Колір теж може бути образом, може щось означати. Отже, підсвідомо кольором автор видає себе, розкриває свої почуття, емоції, відчуття, настрій, те основне, що хотів сказати, виразити за допомогою образу кольору. Пропоную вам детальніше дослідити творчість Павла Тичини. Чи зможете ви дати відповідь на ці запитання? Назвіть зразки пейзажної лірики Павла Тичини, у яких віршах поет змальовує красу чудової української природи. Хто відіграв важливу роль у формуванні світогляду Павла Тичини? Як називається перша збірка поезій? Яка збірка Павла Тичини принесла йому славу геніального поета? Які вірші входили до першої збірки поезій? Які збірки Павла Тичини ви знаєте? Багато віршів Павла Тичини, у яких звучить гімн життю, весні й коханню, що оновлює і підносить душу людини, давно стали улюбленими, особливо для молоді. В описі до відео залишу посилання, щоб ви побачили, як сучасні артисти відтворюють поезію Павла Тичини у своїй творчості. Я дякую вам за перегляд, а також буду вдячна, якщо ви поділитесь своєю думкою стосовно актуальності поезії Павла Тичини в коментарях. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!